Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Зараз я розкажу про таку одну з найбільш популярних тем і питань до мене про вартість життя в Німеччині. Я розкажу це на прикладі проживання однієї людини в Берліні, але варто сказати, що вартість життя залежить від купи чинників, який склад сім'ї, який ваш вік, який ваш статус. Коротше, все дуже індивідуально. Перед тим, як розпочати це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити майбутні корисні відео, та подивіться, які відео я вже виклала. В мене є кілька плейлістів, присвячених життю в Німеччині, і там про багато корисних тем, як шукати житло, як правильно сплачувати податки, як шукати роботу за фахом, ваші трудові права і багато іншого корисного. А тепер поїхали! Я зараз буду розповідати про вартість життя, якщо ви самотня людина, проживаєте в Берліні і, наприклад, живете на свої заощадження. В інших випадках все може бути дуже по-різному. Наприклад, маленький приклад. Медичне страхування, воно у Німеччині обов'язково. Якщо ви працюєте в наймі, то ви сплачуєте це страхування п'ятдесят на п'ятдесят разом зі своїм співробітником. І якщо ви фрілансер, ви маєте сплачувати його самостійно. Але якщо ви фрілансер конкретних художніх професій, як фотограф або журналіст, то ви вступаєте в спеціальну профспілку KSK, яка допомагає вам і також перебирає половину ваших податків та соціальних виплат на себе. Тобто нюансів купа. Якщо ви студент, ви сплачуєте дуже дешеву медичну страховку. Якщо ви отримуєте наразі соціальні виплати, то ви взагалі не сплачуєте, за вас медстрахування платить держава. Це був маленький приклад того, що все супер індивідуально. Якщо ви живете на свої заощадження, то ви будете сплачувати мінімальну державну страховку десь двісті двадцять євро. А тепер поїхали по пунктах, по категоріях, які у вас можуть бути витрати в Німеччині. Я буду оперувати цифрами саме в Берліні. Звісно, ці цифри можуть і будуть відрізнятися в кожній землі, в кожному місті, в містах побільше, в селах поменше. Але я говоритиму про Берлін, тому що тут я вже маю деякий досвід проживання. Мені достатньо просто підрахувати місячний бюджет, тому що я вже багато років веду особистий бюджет, пробувала різні аплікушки, а останній рік я також користуюся одним дружнім каналом, який називається «Сімейний бюджет». Особливо після початку вторгнення там з'явилися нові плейлісти для українців, які виїхали за кордон, якісь корисні поради для українців в Німеччині, Польщі, в інших країнах, про податкове резидентство, про декларування доходів, ведення бізнесу за кордоном. Взагалі на каналі десь п'ятдесят корисних плейлістів для вашого особистого та сімейного бюджету, так що дуже рекомендую на них підписатися також, і посилання залишу під цим відео. Отже, Найбільша частка вашого бюджету <laughs> з'їдатиме оренда на житло. Загалом вважається в Німеччині ем, за законом ем, не більше тридцяти відсотків має забирати ваша орендна плата. Тобто, коли ви шукаєте квартиру і дивляться на ваш трудовий договір, то е, орендодавець може дивитися, щоб ви заробляли втричі більше, ніж пропонована оренда. Берлін раніше вважався дешевим німецьким містом, але в останні роки ціни дуже сильно стрибнули, і тепер він за ціною випередив багато інших місць і дорожче за Берлін в плані оренди це тільки Мюнхен, Франкфурт на Майні та Штутгарт. Та Берлін вже не такий дешевий. Ви на сайтах оренди можете зустріти дуже різний розгін цін, а варто зазначити, що зазвичай квартири в Німеччині здаються пустими. Інколи може бути електрична плитка та кран у кухні, але загалом це будуть білі стіни і добре, якщо буде підлога. Ну, зазвичай вона буде, але інколи навіть без ремонту здаються квартири. Якщо ж ви шукаєте мебльовану квартиру, то це буде вже на порядок дорожче. Щодо цін на квартири в Берліні, вони будуть дуже відрізнятися залежно від району, залежно від стану квартири і від того, чи це новобудова, чи старий будинок. Часто в новобудовах ціни дорожче. Також окремо йде житло для соціально менш забезпечених прошарків. Якщо ви заробляєте менше певної планки, то ми, ви можете оформити спеціальну довідку W B S, яка дасть вам право претендувати на житло за зниженою ціною. Це не тільки для безробітних людей, але й просто для людей, які, які менше заробляють. Будь ласка, щоб дізнатися більше про W B S, подивіться моє відео, як шукати житло в Берліні. Я його залишу десь під в описі до відео та також зараз на горі. Отже, ціни на квартиру в Берліні. Однокімнатна квартира зараз десь стартує від сімсот-вісімсот євро на місяць, а двокімнатна вже це буде від дев'ятсот євро. І я зараз називаю ціну теплої оренди. Ви, коли будете шукати квартиру в Німеччині, ви стикнетеся з такою термінологією, як холодна оренда та тепла оренда. Kaltmiete і warmmiete. Холодна оренда – це суто квартира без жодних комунальних, а тепла оренда включає в себе опалення, гарячу воду і також догляд за будинком, типу вивіз сміття. Отже, вважаємо, що ви знайшли двокімнатну маленьку квартиру чи однокімнатну за вісімсот-дев'ятсот євро. Якщо вам потрібен більш економний бюджет на оренду, то можна знімати кімнату. Кімната, так зване В Г, може бути за ціною десь починаючи з чотириста-п'ятсот євро. Наступна стаття вашого бюджету на місяць – це комуналка, яка не входить в теплу оренду квартири. Окремо від цієї ціни оплачується електрика. Тобто ви самостійно укладаєте контракт з компанією-постачальником електрики, і це може обходитися десь шістдесят євро на місяць. Також окремо ви укладаєте контракт на Wi-Fi. Wi-Fi десь ми можемо орієнтуватися на двадцять п'ять-тридцять євро на місяць, і плюс мобільний інтернет, мобільний зв'язок. Це може бути, наприклад, prepaid картка, починаючи від десяти євро на місяць. Рахуємо десь в середньому десять-п'ятнадцять. Тобто на інтернет та мобільний зв'язок ви вже рахуєте, що ця категорія буде з'їдати сорок євро на місяць. Їдемо далі. Продуктова корзина, звісно, може бути просто обмежуватися тільки вашими бажаннями, але стартуємо, наприклад, я витрачаю на місяць на одну людину, на себе десь сто євро. Це приблизно ті самі гроші, що я витрачала на їжу в Україні. сто євро – це, звісно, досить бюджетне харчування. Щоб дати вам приблизний орієнтир щодо цін на продукти, давайте я пройдуся по основних категоріях. Хліб буде починатися від півтора євро за хлібину, яйця, десяток яєць – це два євро, банани – півтора євро, мандаринки – два євро, м'ясо стартуватиме від п'яти, шести, семи євро за кілограм. Кілограм заморожених овочів, я, наприклад, люблю такими кілухами брати, щоб їх було легко готувати, це зазвичай два євро. Вершкове масло за пачку двісті-двісті п'ятдесят грам, воно коштуватиме десь півтора-два з половиною євро. Сир стартує від ціни сім євро за кілограм і досягає безкінечності. Я в цей базовий підрахунок не включатиму походи в кафешки та ресторани, але скажу, щоб орієнтуватися, що чашка капучино в Берліні коштує десь три-чотири євро, а поїсти в дешевому кафе десь починаючи п'ять-шість євро страва. Наступна обов'язкова категорія витрат – це транспорт. Для себе я наразі оформила помісячний проїзний, який е, забирає двадцять дев'ять євро на місяць, але така суперціна, вона діє тільки якщо ви оформите проїзний на рік. І це абонентська плата. А якщо купувати просто разовий абонемент на місяць в Берліні, наразі це коштує вісімдесят шість євро. Погодьтеся, це дуже дорого.
Інколи в Німеччині діють спеціальні тарифи, наприклад, минулого літа, літа двадцять другого року був експеримент, коли проїзний на місяць коштував дев'ять євро, і по ньому можна було їздити не тільки в вашому місті, але по всіх, по всій країні регіональними потягами. Зараз хочуть ввести його наступника, квиток, який буде коштувати сорок дев'ять євро на місяць, і також він дозволятиме їздити всією країною. Але наразі маємо те, що маємо, двадцять дев'ять євро за умови річного абонементу, а також ті люди, що отримують соціальні виплати, вони раніше мали пільговий квиток двадцять дев'ять євро, а нещодавно в них ем, вже розпочалась дія дев'ять євро, але це тільки для тих, хто перебуває на виплатах. Популярний спосіб зекономити в графі транспорту – це пересісти на велосипед. Можна купити велосипед нормальної якості, секонд-хенд за п'ятдесят-сто євро і просто цілий рік на ньому катати, бо в Німеччині дуже гарно велоінфраструктура, і я знаю людей, які взагалі не користуються публічним транспортом. Звісно, якщо у вас є автомобіль, то це передбачатиме помісячну оплату бензину та амортизації, але тут я вас не проконсультую, тому що це не моя парафія. Інша обов'язкова категорія витрати – це медстрахування. Як я на початку ролика вам розповіла, ваше медстрахування – це буде суто індивідуальною річчю, і його ціна формуватиметься від вашого доходу. Якщо ви працюєте в наймі, то вартість медстрахування буде десь п'ятнадцять відсотків від вашої зарплати, і ви будете сплачувати половину, а іншу половину ваш роботодавець. А якщо, наприклад, ви фрілансер і заробляєте півтори тисячі євро, то медстрахування складатиме десь близько триста євро. Це звучить як космічні суми, і це, коли ви до цього не звикли, дуже-дуже неприємні великі гроші, які вам потрібно віддавати, але переваги цьому, цього в тому, що це медстрахування покриває практично всі необхідні медичні процедури та аналізи, окрім зубів. На жаль, зуби або їздять лікувати в інші дешевші країни, або потрібно купувати окрему спеціальну зубну страховку. В Німеччині є багато класних, корисних страховок, але про одну я зараз хочу сказати. Це страховка цивільної відповідальності. Це, наприклад, якщо ви випадково комусь якусь шкоду ем, зробите, не знаю, на вулиці чийсь велосипед зруйнуєте, і якщо у вас є така страховка, то ця страхова фірма замість вас оплатить цю шкоду, і вона супер недорога, десь під п'ятдесят євро на рік, тобто там чотири-п'ять євро на місяць. Ще одна незвична стаття витрат в Німеччині – це обов'язковий податок на радіо і телебачення. Навіть якщо вдома у вас немає радіоточки і немає телебачення, ви все одно зобов'язані сплачувати вісімнадцять євро з копійками на місяць з одного домогосподарства. Є перелік причин, коли вас можуть звільнити від цього податку, і одна з них – це якщо ви перебуваєте на соцвиплатах. Але якщо ви працююча людина, то ось так ось необхідно таку ди-, такий дивний податок сплачувати. Чому? Тому що вважається, що ви можете користуватися послугами радіо, телебачення, наприклад, в публічних місцях, в публічних просторах. Якщо ви ходите в спортзал, то зазвичай, якщо це річний абонемент, то ціна десь складатиме двадцять п'ять-тридцять євро на місяць. Щодо дозвілля, театри, музеї, кіно. Якщо це платне, то можна орієнтуватися на цифри сім десять євро за квиток, але буває багато безкоштовних і кінопоказів, і кожна перша неділя місяця – це безкоштовні музеї, які потрібно забронювати наперед онлайн. І, в принципі, якщо це велике місто, то буде дуже багато можливостей безкоштовного дозвілля. Поки я готувалася до цього відео, я вичитала таку цікавинку. У Німеччині кожні п'ять років проводиться велике дослідження, досліджується, скільки домогосподарства Німеччини витрачають щомісяця, який у них бюджет. І ось зараз, в двадцять третьому році, знову воно проводиться, а попереднє дослідження каже, що родина з двох дорослих і двох дітей в середньому витрачає дві тисячі сімсот євро на місяць. Ось така цифра. Що ж до тих категорій, які зараз я перелічила, давайте по ним пробіжимося. Отже, це оренда квартири вісімсот-дев'ятсот євро, це продукти мінімум сто євро на людину на місяць, це комуналка, яка не включена в теплу оренду, це мінімум шістдесят євро на місяць, це інтернет в квартирі і мобільний зв'язок десь сорок євро на місяць, плюс транспортні витрати, орієнтуємося, що це буде проїзний тридцять євро на місяць, це обов'язкове медстрахування, орієнтуємося, що це приблизно двісті-триста євро на місяць, та податок на радіо телебачення вісімнадцять євро з копійками на місяць. Якщо це все підсумувати, то ми прийдемо десь до цифри тисяча триста євро на місяць, якщо ви знімаєте квартиру, і мінус десь чотириста євро, якщо ви знімаєте кімнату. Десь до тисячі це буде з кімнатою. Які ще у вас можуть бути витрати, крім тих, які, про яких я пробіглася? Наприклад, ви знімаєте квартиру голу, білу, без нічого, тоді вам потрібні кошти на перші меблі.
Не спішіть бігти і вивалювати п'ять тисяч євро в Ікеї. Що, наприклад, зробила я? Можна піти в Ікею, подивитися, який там стілець вам подобається, який стіл, що вам зручно, і піти на сайт секонд-хенду ebay klienanzeigen, це як український сайт O L X, де можна знайти абсолютно все. Там є розділ нерухомості, розділ пошуку роботи і моє улюблене розділ різних речей для дому. Наприклад, я там знайшла письмовий стіл ікеївський за десять євро. Ну і абсолютно все можна знайти або дуже дешево, або навіть відфільтрувати безкоштовні речі, які люди переїжджають і віддають не потрібно, і на перший час можна обмеблюватися там за супер-супер бюджетні гроші. Звісно, окрім цього сайту, є ще Facebook, спеціальні групи і спеціальні аплікушки для сусідів в Німеччині. Така еконо-, шерингова економіка дуже тут розповсюджена. І дуже часто люди виставляють речі в гарному стані просто на вулиці. А ось із нещодавнього мій знайомий знайшов, ем, функціонуючу хлібопічку на вулиці, стояла, шукала нового господаря, все, він тепер пече хліб. Ну, тобто я знаходила, е, кавову машину, наприклад. Також у вас, звісно, можуть бути помісячні витрати на побутову хімію, але ви не кожного місяця купуєте, наприклад, пральний порошок, тому я загалом це включаю в, е, чек на харчування, тому що ці штуки я завжди в супермаркетах купую. У цьому відео ми підбили тему, скільки коштує життя в Німеччині і, зокрема, в Берліні на місяць. У наступному відео я розкажу про способи зекономити, якщо ви живете в Німеччині. Друзі, залишайте під цим відео коментарі, розкажіть, будь ласка, який у вас бюджет, якщо ви живете в Німеччині, а також пишіть, які теми ще хочете почути і подивитися на цьому каналі. Підписуйтесь на мій канал, допомагайте розвиватися україномовному контенту. З вами була Iryna Lisova. До нових зустрічей!